Приблизно тисяча триста учасників, серед яких майже три сотні дітей, взяли участь у цьогорічному десятому франківському півмарафоні, який провели восьмого жовтня у центральній частині міста, розповідає організатор дійства Ігор Крицак. Діти свої сили випробовували на дистанціях сто, чотириста та тисяча метрів. Дев'ятилітня Влада Гаврилків каже, навіть негода не здолала її бажання, і дівчинка прибігла третьою на своїй дистанції.
Серце вирішило. Я дуже старалася, але думала, що я буду навіть сама остання.
Він прибіг вроді би або першим, або другим.
Я першим.
Ти першим прибіг? Добре.
Син Роман Гудима та його батько Роман Гудима доєднатися до франківського півмарафону приїхали з Рівного зі своєю групою підтримки. Чоловік каже, планує забіг на майже двадцятидвохкілометрову дистанцію. Розповідає, працює медиком, а такі змагання допомагають йому підтримувати себе в належній фізичній формі.
Я хірург, імплантолог, і е, якби я ніколи не міг би там робити довготривалі операції, ще щось, якби я не був достатньо функціональним. Біг – це теж природній рух, плюс, плюс його дуже легко організувати в плані тренування.
П'ятикілометрову дистанцію франківського півмарафону долатиме й директор міського департаменту молодіжної політики і спорту Віталій Матешко. Він каже, з кожним роком на цьому заході збільшується кількість учасників та розширюється їх географія.
Цей забіг десятий ювілейний набуває такого міжнародного масштабу. Дуже важливо, тому що бігова спільнота України поважає цю справу. У всьому світі люди люблять бігати. Це один з найпопулярніших видів рухової активності.
За словами генерального директора заходу Ігоря Крицака, засновником франківського півмарафону є Сергій Караванець, який, боронячи Україну, у травні дві тисячі двадцять другого року зник безвісти на війні. Відтак, каже Ігор Крицак, франківський півмарафон має і благодійну складову.
Разом з благодійним фондом Форт Порт Франківськ ми збирали кошти силами командного збору. Також організований благодійний пробіг, і загальна сума, яку нам вдалося зібрати, близько півтора мільйона гривень. Ми ці кошти витратимо на придбання еф пі ві-дронів для десятої окремої гірської штурмової бригади «Едельвейс».
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.